Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду за останній тиждень, це з 6 по 12 липня цього року. Сьогодні ніби останній день оновлення даних, і я в тому числі в цьому огляді додам відповідну практику оскарження там незаконних відмов у безпосередньо наданні відстрочки, примушування до проходження ВЛК, а також оскарження штрафів. Про ці рішення я знімав вже декілька відео, я тут, мабуть, їх розміщу стосовно судової практики, і я буду постійно про це розповідати. А завтра трошки такий спойлер, вийде відео, що стосується питань, пов'язаних з тим, що станеться з тими, хто не оновить дані. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube, TikTok, обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал, де я буду давати посилання на самі рішення і на цей судовий огляд практики. Можете знайти посилання на Telegram в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Обов'язково підписуйтесь. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути, рішення Великої Палати після ЄСПЛ. Мова йде про перегляд рішення після ЄСПЛ, однак в чому тут є нюанси. ЄСПЛ встановив виключно тільки порушення прав заявника з огляду на тривалий розгляд справи і нічого не сказав щодо порушення інших прав, там, наприклад, право на справедливий суд і таке інше. Тому Велика Палата прийшла до висновку, це доволі поширена ситуація, що підстав для перегляду рішення і постановлення іншого рішення немає. Це, до речі, була справа по люстрації, але особа була поновлена, я так розумію, мова йшла виключно про розмір компенсації, яку особа вимагала, і яку суди не повністю задовольнили із тих вимог, які були, частково задовольнили. До речі, з люстрацією у нас досі не вирішено питання, Конституційний суд чомусь не приймає рішення, хоча вже Європейський суд зазначив, що відповідальність у нас індивідуальна. І, до речі, в питаннях мобілізації це окремо, потім я буду вам також розповідати. Так, ще два рішення ввійшли в цей огляд. Раджу подивитись рішення Запорізького окружного адміністративного суду, які стосуються питань неправомірності відмови у наданні відстрочки. Особа звернулася з відповідною заявою про надання відстрочки на підставі, ну, там абзац 10, це пункт 9, мається на увазі догляд за особою, як, ну, вірніше, надання відстрочки у зв'язку з доглядом за особою, яка потребує догляду. Особі було відмовлено, що нема там військово-облікового документа належного, і особа не пройшла військово-лікарську комісію і порушила строки проходження військово-лікарської комісії. Суд звернув увагу на те, що це не є підставою для відмови, Порушення питань військового обліку – це окрема відповідальність, і ТЦК має можливість звертатися з відповідними позовами до особи, штрафами до особи притягати до відповідальності, однак це не підстава для відмови особи в наданні їй відстрочці. Рішення можете в огляді подивитись. Тому, в принципі, було скасовано. До речі, я вас не буду дуже довго затримувати. Жарко, дуже жарко. І от ще одне рішення, про яке я вам скажу, і на цьому відео закінчиться. Ще одне рішення – це Дубненського районного міськрайонного суду Рівненської області, де був оскаржений штраф. До чого прийшов суд? Ну, по-перше, що строки притягнення до відповідальності, тобто особа прийшла оновити дані, її притягнули до відповідальності на ці 17 тисяч гривень за порушення, яке колись було настало, коли таких і штрафів близько не було, і строк пропущений, і, в принципі, те, що я говорив неодноразово. Оце перевищення повноважень, в принципі, повинно нести за собою кримінальну відповідальність. Тобто незаконне притягнення особи до адмінвідповідальності, я вважаю, що повинна після цього наступати кримінальна відповідальність для представників ТЦК. Я думаю, рано чи пізно це станеться. Фактично суд таки зазначив, що ця особа не могла вчинити це правопорушення в той момент, на який її ставиться там декілька років назад, у 2021 році, бо цієї норми взагалі цієї частини 3 статті 210 КУпАП не існувало. Штрафів таких не існувало. Строк вже пропущений. І фактично також послалась на Конституцію, 62 статтю Конституції, що не має зворотньої сили у часі, і фактично зазначили, що таке розгляд цього адміністративного правопорушення взагалі не міг розпочинатись, тому що його не існувало на момент його вчинення. Тому захищайте свої права, у разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся щодо оскарження штрафів. Я думаю, що врешті-решт ми наведемо лад, як вони намагаються залякувати безпосередньо громадян України цими штрафами, як це було при ковіді, якщо ви пам'ятаєте. Я вважаю, що треба все ж таки вже давати здачу і притягувати до відповідальності осіб, які перевищують свої повноваження, за що передбачено позбавлення волі строком від 8 до 12 років. І це я розповідаю саме представникам ТЦК, які вирішили направо і наліво виписувати штрафи, не думаючи про це, що ці штрафи є незаконними. І підстав для виписки штрафів на сьогоднішній день за порушення правил військового обліку або мобілізації немає. Про це я також розміщу тут відео. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте і відпочивайте від цієї жари, спеки і того, що відбувається. Думайте про добре, гарне і допомагайте Збройним силам. І все буде обов'язково добре. Ми обов'язково переможемо. У нас одна країна, іншої країни у нас нема. Допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Слава Україні і слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте відео і ставте вподобайки. До зустрічі!